Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему, як діяти при урагані, буревії. Урагани, смерчі, бурі характеризуються травмуванням, а інколи і загибеллю людей, руйнуванням інженерних споруд та систем життєзабезпечення, доріг та мостів, промислових і житлових будівель, особливо їх верхніх поверхів і дахів, перекиданням стовпів, вириванням дерев та утворенням завалів, знищенням садів та посівів на полях. Для інформування населення про ускладнення погодних умов гідрометцентром проводиться штормове попередження, яке розповсюджується засобами масової інформації з подальшим уточненням категорії негоди, що наближається. Як діяти, якщо ураган, буревій застав вас вдома? Підготуйте документи, одяг, медикаменти, запас продуктів і води. Відключіть електромережі, закрийте газові крани, загасіть вогонь у грубах. Покладіть на підлогу речі, які можуть впасти, спричинити травми. Не ставте ліжко біля вікна. Щільно зачиніть вікна, двері, горішні люки і вентиляційні отвори або сховайтеся у підвалі. Не користуйтеся ліфтами, електромережу можуть раптово вимкнути. Що робити, якщо ви на вулиці? Зайдіть у найближчу будівлю, спустіться у підземний перехід, сховайтеся під мостом, не стійте поруч з деревами, опорами і рекламними щитами. Зупиніться, якщо їдете автомобілем, і виходьте, швидко ховайтеся у міцній будівлі або на дні будь-якого заглиблення. Не виходьте з укриття одразу після ослаблення вітру, пориви можуть повторитися. Що робити після стихії? Переконайтеся, що ваше житло не отримало ушкоджень. Остерігайтеся частин конструкції, які нависають на будівлях, обірваних електричних дротів, розбитого скла та інших джерел небезпеки. Не користуйтеся мережами енергопостачання, поки не впевнені, що немає витоку газу. Дізнайтеся у органах державної влади та місцевого самоврядування адреси організацій, які відповідають за надання допомоги постраждалому населенню. Ураган має швидкість вітру більше 30 метрів у секунду, а саме 120 км на годину. Під час бурі, шторму швидкість поривів вітру дорівнює 24 метри у секунду, а саме 85 км на годину. Смерч, торнадо, вихор, повітря, у якому рухається знизу вгору, пересувається зі швидкістю 60 км на годину. Дякую вам за увагу та бережіть себе.